Доброго дня, шановні. Хочу підвести такий коротенький ітог праці ось цим ось чудо китайським фрезером під батареї DeWalt. Так, ну що ж, вийшла у нас ось така ось підставочка. Ось така ось. Ось така ось буде воно приблизно ось так ось. Оба. Ось таке ось буде чудо. Ось таке ось буде чудо. Ось так ось. Син занесе до школи і буде радий. Сказав, що потім принесе додому і поставить собі біля комп'ютера. Ось так ось. І ще є в мене, принесли мені ось таке сія китайське чудо в ремонт. Він працює все, але є проблемка ось така. У нього прокручується вал. Не знаю, може, якщо завтра буде час, розберу, подивлюся, що з ним. Це з опери китайського інструмента. Це китайський реноватор. На роботі мужчина купив, мій колега. Але виявилася така ось біда. Не знаю, будемо розбирати, дивитися, що з ним. Але то вже буде наступним відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Хоча б ось за таке ось чудо гарне. Дякую всім, до побачення.